Це реальні екшени, які відбуваються в реальному житті. Це дуже, дуже мене вразило.
Не, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу. Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
Це фільм про любов до батьківщини.
Капає.
Це сильно.
Олег, не засинай, чуєш?
Опять же, было очень приятно, потому что мой командир, комбат нашего СБАТа, герой этого фильма. Там есть момент, когда он помогает оказывать помощь раненому просто гражданскому. Это так было приятно, я к нему гордилась, потому что он все делал правильно. Ну, так как я инструктор по тактической медицине, для меня это важно.
Це бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому я сказав?
Це фільм надзвичайно з позитивними емоціями. Цей фільм заряджає, дає нам впевненість в тому, що наші хлопці-добровольці переможуть обов'язково, і Україна буде вільна і незалежна.
Мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном.
Очень впечатлил Ярош в этом фильме. Он такой, мы его привыкли видеть, знаете, таким сильным, высоким лидером, недосяжным, а он боец, он классный, он так душевно все там говорит, ну, так меня это тоже очень впечатлило.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.
Они настоящие.
Фільм про українців. Він на англійський манер так і звучить «The Ukrainians», тобто українці. Це фільм про незламність нашої нації, про її героїзм в реальних подіях, де люди кладуть життя, не боячись там загинути, чи бути пораненим, чи травмованим. Ось. І вони це все роблять заради майбутніх поколінь. Це дуже, дуже цікавий фільм. Мене особисто це дуже вразило.